Бажаю миру і приємного перегляду. Мене звати Сергій Яцкоборовський. Сьогодні, друзі, я хочу зробити огляд на новенькі піци із Сільпо. Там з'явились новинки, які вчора я побачив, тож сьогодні хочу їх скуштувати. Тому ставимо лайки, запасаємось якоюсь смакотою, а я біжу в супермаркет їх замовляти. Все, ми вже майже на місці Сільпо. Ось тут готують піци, і давайте подивимось, які ж саме з'явились нові позиції. Так, м'ясна з листям салату, однозначно нова, беремо її. Також цезарь з листям салату 154, 4 м'яса, делюкс і папероні візьмемо, бо раніше я її не брав на огляд. Все, друзі, розрахувався я за піци, вийшло у мене 670 гривень. І сказали мені погуляти 15-20 хвилин. Друзі, все, я забрав піци, пройшло 15 хвилин. Навіть швидше приготували, чим я очікував. Тож пішли додому і будемо їх куштувати. Друзі, я вже вдома і зараз почнемо куштувати новенькі піци, які з'явились в Сільпо. Ну, з'явились не всі новенькі, попередні вони вже були, але я їх раніше не оглядав на обзорі. Тож давайте відкривати. Перша піца у нас іде делюкс. Це найдешевша піца, сама звичайнісінька, яка коштує 99 гривень. Так, відкриваємо і дивимось. Одразу бачу гриби, непогано додали грибів, помідори, курка і бачу якась буженіна чи що. А, ні, це все йде курка. Звичайна курка, просто десь її порізали, вона варена. Ось, і все. Цибуля, помідори, сама звичайнісінька піца. Так, давайте скуштуємо її. Так, на томаті. Дивіться, як вона виглядає, цей шматок. Добавили начинки непогано. За свої гроші 99 гривень на вид. Більш-менш. Давайте скуштуємо, як же воно на смак. Вона ще тепла. Все добре. Так, і я вам скажу, в принципі, непогано. Вона сочна за що того, що тут є томати, м'ясо куряче, гриби. Це смачна піца, мені подобається. Я її раніше не брав, бо вона дешева, я думав, що вона так собі, але непогано. За 99 гривень це дуже гарний варіант. Мені подобається. Дивіться, тісто не товсте. Знаєте, як в якійсь піцерії вже, ну більш-менш. За 99 гривень це гарна піца. Відкладаємо. Так, далі дивимось. У нас іде Цезарь. О, таку ви точно не бачили. Так, дивимось. І одразу бачу тут салат, а саме айсберг. І здається мені, що тут є лоло россо. Ось. Так, далі бачу курка, філе, моцарелла. Так, соус саме звичайний, такий самий, як і в минулій піці. Ну і все. І бачу, що сиром все добре перемішали. Так, ну, багато салату. Давайте куштувати. Це що? У нас вже салат, а не піца. Так, давайте.
Відриваємо і подивимось. Так. Так, тягнеться сирок. І куштуємо. Та курка тут точно така сама, як і в минулій піці. За що того, що тут є салат, то вона, знаєте, така дієтна піца. Кайф. Піца непогана. Але вона вже коштує нормально. А якщо минула коштує 99 гривень, то ця вже дорожча. Можна сказати, в половину. 154 гривні за таку піцу. Чи вона коштує таких грошей, ну не знаю. Але мені здається, начинки тут багато, подивіться. Але найбільше тут, я вам скажу, це салат. Вони додали його багатенько. Але, ви ж розумієте, зелень вона дорога, тому десь то така й ціна. Так, в принципі, непогано. Але мені за 90 гривень та більше сподобалась. Так, відкладаємо цю піцу і відкриваємо наступний варіант. Наступний варіант у нас папероні. Ви тільки подивіться, скільки тут ковбасок. Вся піца вкладена ковбасою. Бачу зверху томати, сир і що, все, більше нічого десь тут немає. Але ковбаси вони додали капітально. І такий варіант коштує 129 гривень, щось середнє. Між тими варіантами, які ми куштували. Так, давайте побачимо, яке ж воно на смак. Що тут за ковбаски? Смачні чи не дуже? Ану. Куштуємо. Я вам скажу, ковбаски непогані. Так, але ще б трошки і згоріла. Так. Непогано. Але нічого страшного. Ще нормально. Ще годиться. Так, ну їм цей шматок. Я вам скажу, якось томатів хотілося б трошки більше. Ковбаси поклали багатенько, а томатів маловато. Бачу їх тільки в центрі. Мені здається, оті варіанти, які були 5 років тому, коли я раніше куштував, робив огляд, мені здається, тоді її готували трошки краще. До речі, хто не бачив відео, я тут залишу посилання, тож переходьте і подивіться. І заодно побачите, наскільки виросла ціна. Але я там куштував зовсім інші варіанти, оті стандартні, які є. Так, я вам скажу, що більш-менш непогано, але томатів маловато. Хотілося б більше. Ковбасок додали нормально, а помідора мало. Так, папероні прибираємо. Так, і далі. Далі в нас іде піца 4 м'яса. Так, відкриваємо, одразу бачу курка, потім ковбаски. Я так розумію, вони сюди додають 4 види. Так, бачу якась буженінка, помідорчик. Ну, в принципі, непогано. І соус, бачите, тут трошки інший. Тут жовтий, якийсь майонезно-чесночний десь там. Так, зараз куштуємо, бо так я вам і не скажу. Так, ну і, звісно, сир. Відриваємо, подивіться, який шматок, здоровецький. Так, і куштуємо. Чуєте? Це непоганий варіант. Я взагалі завжди Люблю більше стандартні намазки, там де томати, оце спеціально все. Але з тих варіантів мені цей соус подобається. Він подобається навіть мені більше, ніж ті. Він смачний, може з-за того, що він відрізняється. Але цей соус сметани, він кайфовий. Клас. Мені здається, тут навіть є трішечки якогось запаху чеснока. Можливо, це в соусі. Непогано. І я бачу, друзі, перець, болгарський перець, подивіться. Є шматки перцю. В цьому варіанті багато чого поклали, прям те, що я люблю. І такий варіант коштує 139 гривень. Да, піца вже не та, піца вже трошки дорожча. Нема вже тих цін, які були ото раніше. Але оцей варіант мені подобається. Цей варіант мені більше за всього подобається, поки що з тих варіантів, які я скуштував. Тож 4 м'яса, кайф. Так, і давайте скуштуємо тепер 4 м'яса з листям салату. Такий варіант коштує 149 гривень. Я одразу бачу, зверху полили якимось соусом. І також я бачу, що відрізняється салат, тут трошки інший. Так, ну на вид непогано. Ця на вигляд має гарний. Бачу, м'ясо додали, ковбаски. Все є, все, що треба. Я не можу <laughs> розібратись, де ж її відірвати. О, є. Відірвав. Так. І куштуємо. 4 м'яса з салатами. Так. Це солодкий соус. Клас. Оцей варіант мені подобається. Оце бомба. 4 м'яса з вкусом салату. І бачу ковбаски, і пепероні, і мисливські. І що тут тільки немає. Все є. Тихо! Не мішай мені відео знімати. Так. Оце реально кайфовий варіант. Смачно, дуже смачно. Мені цей варіант подобається. Але чим же він відрізняється від того? Від Цезаря. Давайте подивимось. Бо я щось не зрозумів. Вони якісь однакові на вид. Але, здається, там соусу не було зверху. Так, це на що? Це у нас пепероні. Відкладаємо Цезарь. Ось. Дивимось. Дивіться. Це в нас Цезарь, це в нас 4 м'яса. Обидві піци з салатами. А, я бачу, тут різні салати. Тут Лоло Роса, а тут якийсь інший. Бачите, трішки відрізняється. Тут соусом вони додали. І м'ясо інше. Я бачу, тут є ковбаски папероні, тут їх немає. Тут є ще охотничі ковбаски, тут також їх немає. Тут я бачу курка. На вид вони дуже схожі. Але оця із-за соуса якось мені трошки смачніше. Ну і ціна в них різниця всього в 5 гривень. Ця 154, ця в нас 149. А вона така жирна, а ця більш-менш, знаєте, така дієтична. Так, ну не знаю.
Мені ця більше зайшла, дівчата, може, зайде і ця. Але оце реально це сама вкусна піца, яку я сьогодні скуштував. 4 м'яса з салатом. Цезар теж непогана, але ні. Ця мені набагато більше зайшла. Це прям кайф. Вона це найперша, найкраща. 4 м'яса з салатом. Я її ставлю на перше місце. Далі, давайте подивимося, що тут ще є. Так, давайте я всі достану піци. І щоб ми змогли подивитись на них, я зразу скажу, яка мені більше за всього зайшла. Так, друзі, ось я відкрив всі варіанти, які ми сьогодні скуштували, і найбільше мені зайшла це ось ця 4 м'яса. Тут є все, вона така, знаєте, жирна для чоловіків, вона кайфова. Ну, також мені зайшов варіант по ціні, це делюкс, бо вона, знаєте, така стандартна, за 99 гривень, там є все. І гриби, м'ясо, курка, помідори, цибулька, все як треба за 99 гривень. Що ще треба для економії? Це гарний варіант за ціна якість. Також мені сподобалась оця піца. Як вона називається, вона з часниковим. 4 м'яса, вона, бачите, відрізняється від 4 м'яса з салатом. Бачите, тут соус томатний, а тут часниковий. Вона зовсім інакша. Непоганий варіант, якщо хочете взяти якийсь інший соус. Ну і також непоганий варіант це з ковбасками. Ковбаси поклали багацько, але якось томата маловато. Тут помідора хотілося більше. Ну і ось цей варіант мені щось зайшов менше. Це піца Цезарь, вона така легесенька, бо не вистачає отакої поливочки, як тут. Якби була тут така сама поливка, як в 4 м'яса, то я думаю, що вона б мені також залетіла. Тож, ось такі 5 варіантів ми сьогодні скуштували з вами. Я вважаю, що в принципі непогана піца за свої гроші, але, бачите, ціна вже трошки піднялась. Раніше вона була дешевша, а зараз вже піднялась. Ну, а що зробиш? Ціни ростуть, продукти дорожчають, то так і живемо. Тож, друзі, я сьогодні скуштував новенькі піци від Сільпо. Напишіть в коментарях, хто з вас їх куштував і як вони вам на смак. Тож, я дуже радий, що я скуштував всі ось ці 5 варіантів. Вони реально кайфові, якісь мені більше залетіли, якісь менше. І, друзі, не забудьте підтримати мій канал підпискою. Поставте лайк, напишіть коментар і скиньте це відео друзям. Всім дякую за увагу. Можете ще написати, що б ви хотіли бачити в наступних відео. Всім, друзі, пока, до нових зустрічей.